Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Чому Ісус обрав Петра апостолом, адже Петро переслідував християн? Давайте розглянемо це питання разом. Прощення Ісусом апостола Павла і його обрання на службу мають кілька глибоких духовних та богословських причин. По-перше, прощення і милосердя. Ісус прощає Павла, незважаючи на його минулі гріхи, щоб показати велич Божого милосердя. Павло переслідував християн із щирої, хоча й помилкової віри, що він захищає юдаїзм. Його навернення підкреслює безмежне прощення та милість Бога. По-друге, сила благодаті. Навернення Павла демонструє силу Божої благодаті, його трансформація жорстокого переслідувача у відданого апостола є яскравим прикладом того, як Божа благодать може радикально змінити людину. Павло сам писав про це у своїх посланнях, зазнаючи, що він є прикладом Божого милосердя для інших грішників. Втретє, вибір Божий. Ісус обрав Павла як апостола для особливої місії проповідувати Євангелія язичникам. Це описано у книзі Дій. Ісус сказав Ананії про Павла: «Цей чоловік є для мене вибраним посудом, щоб носити моє ім'я перед язичниками і царями, і перед народом Ізраїлю». Четверте. Сила свідчення. Навернення Павла мало потужний вплив на ранню церкву. Його трансформація свідчить про істинність Воскресіння Ісуса та силу Святого Духа. Павло став одним із найвидатніших апостолів.
написавши багато книг Нового Заповіту, які є основою християнського віровчення. Вп'яте, це план Божий. Навернення Павла було частиною Божого плану. Павло мав унікальні здібності та знання, щоб стати великим апостолом. Він був високоосвіченим, знав кілька мов і розумів культуру як юдеїв, так і язичників, що дозволяло йому ефективно проповідувати Євангеліє. І в шосте, приклад для інших. Павло став прикладом для інших грішників, показуючи, що навіть ті, хто був найжорстокішими противниками християнства, можуть знайти прощення і стати великими служителями Бога. Ці причини допомагають зрозуміти, чому Ісус простив Павла і зробив його одним із найвидатніших апостолів. Його історія є потужним свідченням Божого милосердя, благодаті та сили змінювати життя. На цьому в мене все. Маю надію, що вам було цікаво. Підписуйтесь на канал МОЛИТВИ, поширюйте відео. Всім Божого благословення, міцного здоров'я, достатку та розквіту. Амінь, амінь, амінь.